Благослови наш, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Благословляється, освячується дім цей окропленці і свяченої в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дай Боже, щоб ми е, тут, в їдальні, в харчевні, в тій трапезні, е, мали завжди благий мир. Як серед наших кухарів славних, які стараються і з любов'ю заправляють кожну страву, так само серед дітей, щоб був спокій, щоб благополуччя, щоб толерантність була один до одного. Всім, хто долучився до створення такого шедевру, інакше не назвеш, гарне, хай Господь сотворить у здрав'ї і спасенні многії і благі літа.
Ми дуже раді, що відкрилося в нас харчування для дітей, тому що ми знаємо, що що ми їмо, з того ми складаємося. І ліпше нам попередити захворювання пізніше, і тут правильно харчуватися, щоб в нас були всі їжа збалансована, білки, жири і вуглеводи, і щоб пізніше наші діти менше слабували. Зараз нам потрібно харчування. Ми дуже раді, що в нас відкрилася їдальня.
А розкажи, будь ласка, що ти їсиш зараз?
Підливу, гречку та салат.
Що тобі найбільше подобається?
Підлива, але я вже з'їв.
Ти вже другий день тут харчуєшся, як тобі обстановка?
Клас.
Приміщення дуже змінилося. Було раніше, не було цього розмальованого, картин, малюнків не було зовсім. І столи були інші, старіші.
Угу. І ви тут харчувалися?
Тільки перші два класи.
Їдальня, яка функціонувала тут раніше, це була їдальня, яка працювала тільки для організації харчування для садочків. І для того, щоб організувати харчування для учнів, потрібно було внести певні зміни в устаткування, в ремонт самої їдальні. Основний запит, який поступав до нас від батьків та учнів, це було, власне, те, щоб організувати харчування для учнів наших, нашої школи.
Тому було прийнято рішення, прописано певний план дій, як втілити цей план в реальність. Наймасштабнішим і найдороговартісним проектом, який був втілений в нашому харчоблоці, це було встановлення вентиляційної системи. Це є практично витяжна система, яка не тільки витягує випари та запахи після харчування, але і затягує свіже повітря сюди у приміщення.
До того в нас садочок харчувався, а школа не харчувалася. Так як я працюю тільки від вересня місяця, то в нас ще школярі не харчувалися. А тепер будемо мати таку честь, будемо харчувати наших дітей. Це в нас є, ми вже затверджене меню. Чотири тижні в нас є, і кожен день у нас інакше меню. Кожен, ну, кожен раз інакше меню. Вечором ми пишемо меню, вивчаємо з дівчатами, маємо технологічні карти, все як має бути, ми його вивчаємо і тоді приходимо на роботу і працюємо. І куховаримо. Ну, бачимо, що діти салатики трохи лишають, але ми їх будемо вчити, що треба, що салат – це овочі, і дуже корисно. Ми проводили лекції, розказували дітям, що нас корисно, і я думаю, що з часом діти навчаться і будуть їсти.
Все почалося з того, що за грантові німецькі кошти нам було закуплено два холодильники, плитку електричну і м'ясорубку. Після того ми вже прописали проект і визначили, що саме нам потрібно. Тобто ми закупили ще додатково посудомийну машину професійну, електричну плиту, тому що однієї було недостатньо для того, щоб харчувати і в школі, і в садочку. Також була закуплена ще одна морозильна камера і жарочна шафа на три рівні, і різноманітні стелажі, ванні, ванни мийні, посуд столовий, каструлі і так далі. Також зробили дизайнерський ремонт у їдальні, відреставрували столи, ті, які в нас були наявні, встановили нові столешні, обтянули стільці дермантином, пофарбували. Тобто ми спільними зусиллями пробували використати те, що у нас є, і закупити і нове обладнання, тобто, щоб зекономити певні кошти. Харчування у нас вже розпочалося сьогодні. Так? В нашій їдальні буде харчуватися понад шістдесят дітей, половина з яких це є діти пільгових категорій.
Хочемо висловити подяку для міського голови Кульчинського Андрія Богдановича, також начальнику відділу освіти, цілому депутатському корпусу, а також, як завжди, осторонь не залишався наш селищний голова Флюнт Мирон Любомирович.
Окреме дякую від щирого серця, від цілого батьківського комітету для директора школи Гринаш Лілії Петрівні. Здорова їжа – це запорука здоров'я наших дітей, а наші діти – це наша опора і наше майбутнє.
Сьогодні у нас в нашому навчально-виховному комплексі хороша подія. Відкрили їдальню, яка в свій час, коли здавалася школа, знаючи всі ті моменти, які, як здавалося, це було дві тисячі п'ятий рік, коротко хотів би розказати, так недовго. Та це був дві тисячі п'ятий рік, все це було так швидко, швидкоплинно, але було здано в дві черги, було здано школу в експлуатацію. З харчоблоком було дуже печально, фактично не було облаштоване, не обладнане. Десь порядка сьомий-восьмий рік підприємці сільські зібралися і купили ми тут деякі обладнання, де початково тільки був буфет і більше нічого такого, діти не мали повноцінного харчування. На сьогоднішній день ми маємо дуже хороший харчоблок в нашій школі. Це додасть у навчанні, у всіх моментах, які буде спонукати додавати нашим дітям в перспективі, тому що це важливо, щоб діти харчувалися, дякуючи нашим партнерам з Німеччини, з Ваттенгему, які де спонсорську допомогу допомогли, дякуючи депутатському корпусу, Андрію Богдановичу, про ті всі моменти, які є на сьогоднішній час. Спільними зусиллями, як завжди люблю казати, ми можемо зробити багато. Де ми сьогодні зробили, досягли всього того, що потрібно для повноцінного харчування дітей у нашому навчально-виховному комплексі.
Відділ освіти Трускавецької міської ради велике значення приділяє організації харчування дітей у наших закладах освіти. В загальному усіх, і в дошкільних, і в загальноосвітніх закладах освіти. І в дві тисячі двадцять першому році, коли в нас відбулося об'єднання, стала велика Трускавецька територіальна громада, вивчивши, оглянувши наші школи, ми побачили, що є велика проблема в тому, що заклади сільських шкіл не мають харчування, не організоване харчування. Відповідно, було прийнято рішення, і перше, що прописано в програмі соціально-економічного розвитку громади, це відновлення та модернізація харчоблоків сільських шкіл. І зараз є дуже дорадно, що ми вже в цей рік, в цьому місяці, в березні, вже відкриваємо другий харчоблок в наших сільських школах. І це є велике значення, тому що здоров'я дітей – це найбільш важливіше, що може бути. І в-, робиться все по максимуму, щоб воно відповідало сучасним вимогам і технологіям. Обладнання, яке закупляється, все старається по максимуму відповідати системам і принципам, які побудовані відповідно до системи ХАСП. Велике значення приділяється кількості пільгових категорій. Ми, напевне, можемо одні із Маємо, напевно, одні з найкращих показників по охопленню дітей пільгових категорій, які вдається організувати для них безкоштовне харчування. Маємо дуже хорошу підтримку влади, депутатського корпусу, які підтримують наші рішення відносно харчування, відносно продуктів харчування. Сучасне меню оновлене, здорова їжа, менше солі, менше цукру, більше фруктів, овочів. Такі проекти щодо відновлення модернізації харчування в наших сільських школах продовжуються і будуть продовжуватися, тому що на даний момент ми ще маємо два заклади – це Доброгостівський і Уличненський заклади загальної середньої освіти, де є наявні харчоблоки, але вони в такому вигляді, які треба ще модернізувати і відновити. Ми плануємо, що до кінця року намагаємося по максимуму долучатися до різних проєктів державних, обласних, щоб залучити кошти і відновити в даних закладах харчування. Вже маємо частково закуплене обладнання. Єдине, що нам треба ще максимально зробити, це провести капітальні ремонти. Відповідно, також паралельно в нас проводиться, розпочинаються тепер такі лікбези по популяризації здорового, промоції здорового харчування. Діти повинні отримувати здорову, здорову їжу і, звісно, буде здорова їжа, здорова нація і щасливе майбутнє.
Як бачите, школам нашої громади пощастило, адже голова нашого міста Андрій Богданович Кульчинський тримав і завжди тримає курс на розвиток освіти в нашій, в нашому місті. Він завжди підтримує наші ініціативи. Також хотіла би подякувати усім тим, хто був долучений до ремонту у нашому харчоблоці, тому що цей дизайнерський ремонт ми робили також власними силами. Основну роботу зробив вчитель історії Ковалик Владислав Олексійович, а також два наші робітники Петро Степанович і Петро Дмитрович. Вони взяли основну, такий основний удар робіт на себе. Вони великі молодці, і я вам дуже, хлопці, за це дякую. Ну і на завершення хочу сказати, що я як мама, як керівник даного закладу, я дуже рада, я відверто щаслива в тому, що нам вдалося впровадити цей проект в життя, тому що е, здорове харчування наших дітей – це є основа основ. Е, якщо дитина голодна, то, напевно, їй та наука не дуже буде цікава. Дякую всім за співпрацю.
Знову черговий хороший привід, і слава Богу, що це відбувається в нас в Трускавецькій громаді. Відкрили харчоблок, сучасний, їдальня у Модрицькій сільській школі. Я вже не говорю про те, що ми намагаємося приділяти увагу взагалі в цілому освіті. Якщо ми вже говоримо про Модрицьку школу, то за недавній час ми там докрили дах, купили новий комп'ютерний клас, оновлений актовий зал. А зараз є хороша така подія. Це дійсно є сучасні такі здорові підходи до харчування. Дуже багато дітей із соціальних груп, Діти перших-четвертих класів будуть мати хороше якісне харчування. Для нас це є великі стандарти, високі стандарти, які ми намагаємося втілити вже тепер не тільки в Трускавці, а в всіх сільських школах. Попереду капітальні ремонти в школах Доброгостова Величного, в трускавецьких школах. Ми намагаємося це зробити швидко, якісно, для того, щоб і діти, і батьки, і вчителі всі відчували турботу всіх нас, всієї Трускавецької громади.